Якщо я вам скажу, що лисячий погляд доволі легко зробити своїми руками, підтягнути куточки догори. І так, саме сьогодні очима ми будемо займатися. Рада всіх вітати, мене звати Ксенія. Підписуйтесь на канал, я практикуючий спеціаліст природних методів омолодження. На каналі ви можете дізнатися дуже багато корисної інформації щодо омолодження. Також під відео за посиланнями можете ознайомитися з моїми діючими курсами по омолодженню. І, до речі, 15 квітня стартує інтенсив з омолодження, тож поспішайте приєднатися. Також ви можете доєднатися до телеграм-каналу, де також ділюся корисною інформацією щодо омолодження. І сьогодні ми будемо займатися зоною очей, лисячий погляд робити, але я не можу вас допустити до практики без теорії. Як завжди, хочу почати з того, для того, щоб змінити, покращити свій стан очей. Якщо ми говоримо про куточки очей, то ми повинні пропрацювати спочатку чоло. Для того, щоб пропрацювати чоло, у нас повинен бути рухливий апоневроз, і у нас повинен бути лобно-потиличне брюшко так само рухливий. А всю цю рухливість нам зможе дати шия, коли ми знімемо з неї спазмування. Ну, це якщо так коротко пройтись по основним моментам, що стосується очей. І ще велику роль відіграють, звичайно, жувальні м'язи. Давайте спочатку і почнемо з першого прийому, який впливає на зону очей. І це масаж апоневрозу. Я думаю, що ви багато разів вже чули, і в мене є відео по масажу апоневрозу. Сьогодні я хочу вам трошки інший метод дати, не масаж саме подушечками пальців по зоні, де росте волосся, а ми будемо брати в захват волосся і зі сторони в сторону робити такі рухи. Робіть, будь ласка, з обережністю, бо не у всіх апоневроз рухливий. Є рухливість, ви її додаєте. Немає рухливості, берете і масажуєте це місце для того, щоб прибирати фіброз. Ну і, звичайно, слідкуйте за положенням плечей, які повинні бути розслаблені. І так, по всій голові таким прийомом відпрацьовуємо. Не треба відривати. Те, що буде відпадати волосся, це нормально.
Це нормально, якщо ви не займаєтесь масажем апоневрозу, бо це будуть ослаблені цибулинки випадати. Коли ви будете на постійній основі робити такий масаж апоневрозу 3 до 3 хвилин в день, то вони укріпляться і випадіння волосся зменшиться, а якість його однозначно покращиться. Далі, звичайно, працюємо жувальними м'язами і саме жувальними м'язами, які найміцніші на нашому обличчі. Якщо при пальпації ви вже відчуваєте больове відчуття, то будете виключно пальчиками працювати. Якщо больових відчуттів немає, то можна переходити на кістки. Але спочатку промасажуємо під кісткою, на суглоб не заходимо, працюємо тільки з твердою поверхнею жувальних м'язів. І під кісткою, там, де у нас починається з'єднання, масажуємо. Масажуємо 20-30 секунд. Якщо є больові відчуття, масажуємо до зменшення больових відчуттів. Далі переходимо на низ, там, де знизу кріпиться, і так само масажуємо 20-30 секунд, якщо немає больових відчуттів. Якщо є больові відчуття, збільшуємо і до зниження. Далі вказівним пальцем будемо розтягувати, відкриваючи рота. Угу. Працюйте тільки з зоною жувальних м'язів. На м'яку частину щічного полотна не заходимо. Угу. 10, ще 2, 1, 2. Тепер жувальним м'язом скроневої частини працюємо. Ми спочатку утоплюємося в скроню між кістками м'яз, тобто ми його просто такими зімкненими пальцями масажуємо. Нахилили трошки голову для того, щоб розслабити. Протаїлися в м'яз і м'яко проходимось. І коли виходимо на зону волосся, ми утворюємо поступово віяло, бо у нас м'яз отаким чином розташований. І таким віялом, масажними рухами ми йдемо до верхівки. Якщо ви в процесі такого масажу відчуваєте больові відчуття, там, де є больові відчуття, ви затримуєтесь і відпрацьовуєте до зниження больового відчуття. І далі Віялом вже йдемо масажними рухами до верхівки, відчуваючи всі тканини. Не забувайте про плечі і виконайте 2-3 повтори, і відчуття у вас розслабленості повинно бути навіть при больових відчуттях, воно розслабляється. Далі може бути загвоздочка у декого. Нам треба брати складочку від кістки і по скроневій частині цю складочку піднімаючими рухами відводити за ріст волосся і далі, далі. Чим більше ви зможете відвести по відстані, тим краще буде для зони росту волосся. Ну, зазвичай це до кістки, і потім воно теж береться, повинна брати складочка, але там вже череп і не так щільно можна схватитися. Але якщо ви не можете взяти складочку, знову ж таки пропрацьовуємо цю зону від утворення фіброзу круговими рухами. І спочатку треба розфіброзувати цю зону. І потім вже можна брати складочку і перекатувати повністю за зону росту волосся. З однієї сторони по 3-5 перекатів таких можете зробити. І з іншої сторони. Саме скроневою частиною, не поверхнево просто зі шкірою працюємо, а всі тканини беремо в защіп, в складочку і відводимо. І так 3-5 повторів. Не відтягуємо, а перебираючими рухами догори відводимо. Тепер нахиляємо голову, так, щоб шию розслабити. Ставимо стільчики наших долоней біля кістки і починаємо, протаївшись добре-добре, вібраційними рухами, натягуючими догори, розтягувати і відводити до маківки наші тканини. В цій зоні, там, де дійшли, утворили натяжіння, піднімаємо ще тканини 1, 2, 3, 4, 5 і утримуємо їх в такому положенні 5, 4, 3, 2, 1. Обережно відпускаємо, а тканини намагаємося тримати в піднятому положенні. Для того, щоб зрозуміти дію ваших м'язів, запрошую вас в інтенсив омолодження, коли ви навчитеся рухати апоневрозом, чолом, вухами, то ви скоріше зможете досягти результату. Дякую вам за перегляд, діліться відчуттями своїми після вправи в коментарях і буду рада вас знову бачити в нових відео. Бувайте!